Добрий день, малята! Сьогодні я ходила парком і назбирала, ось подивіться, цілий кошик каштанів, їхніх, їхніх шкарлупок, їжач, з яких можна зробити їжачків, назбирала листочки. Я вам вже нагадувала, що нам потрібні будуть для, виготов... для того, щоб працювати з природним матеріалом і листочками. Нам листочки ще будуть дуже потрібні. Вони зараз, подивіться, які гарні. Подивіться, які гарні, різнокольорові. Будь ласка, збирайте, і ми будемо використовувати їх ще в поробках. Вони нам будуть дуже необхідні. А зараз ми з вами, я вам пропоную зробити ось такі іграшки з каштанів. Ось подивіться, які гарні. І ще у мене не зроблена черепаха. Давайте з вами разом зробимо черепашку. Нам потрібен буде зелений пластилін. Ось я зробила ось таку. Ви вже дуже спритні малята. Ось так. І причепила її до низу нашої поробки. Це буде у нас голова. Бачите? Потім отакі дві ковбаски ми зробимо з них. Я заплуталась, де менше. Одна е, передні лапки трошки трішки менші, а задні трішечки більші. Трішечки згида, згинаємо наші лапки ось так. І причіпляємо їх до зворотнього боку нашої, нашого каштанчика. І задні лапки теж згинаємо і в іншу сторону причіпляємо їх до нашого каштанчика. Ось така у нас черепашка. Але ми щось забули. В черепашки ззади, ззаду повинен бути хвостик. Ось ми його причепили. Бачите, який? О, причепився не туди. О. І тепер залишилося нашій цій черепашці зробити очі. Дві, дві маленьких кульки білого пластиліну я придавлюю, роблю такі блинчики. Ось бачите, які нам заважають трошки. І із чорного пластиліну робимо ось так. І причіпляємо до голови нашої черепашки. І іншу теж між пальчиками придавили і причепили ось так.
Подивіться, яка гарна вийшла черепашка. А з її шкарлупки, шкарлупки каштанчика можна зробити їжачка. Ось бачите, у нього вже готові колючки. Доробити ніжки, носик, і вже буде готовий їжачок. Ось із шматочка каштану я скатую морквинку таку довгу, з тоненьким хвостиком. Потім з цього боку, там, де ширша сторона, я стекою роз'єдную, ось так розрізаю навпіл. І сюди піднімаємо ось так їх угору. І сюди теж причепимо очі. Маленьку білу шматочок пластиліну і маленький чорний пластилін на очі. Один. І також інший шматочок. Ось так. І на нашого равлика садимо домик. Ось заготовка у мене була. От такий у нас вийшов равлик. Бачите? Він ще не сховався від холоду, він ще повзає по нашим доріжкам. Ну і рибку зараз я швиденько покажу вам. Із шматочка пластиліну. У мене помаранчевий, ви можете робити рибку з любим, з любого пластиліну. Я роблю ось так, роз'єдную. У мене буде хвостик. Примазуємо. Ми вже не давно, не, давно не працювали з таким прийомом примазування. Це буде хвостик у рибки. Тепер два шматочка пластиліну ми зробимо, що? Правильно, плавнички. Щоб рибка, щоб наша рибка вже втекла, ще ну, немає плавничків, а вже вплила. Щоб наша рибка стояла, ми її ось так прикріпимо. О. І тепер їй потрібен Плавничок зверху. І теж примазуємо його пальчиком, примазуємо до каштанчика. Стекою можна намалювати е, полосочки, е, які будуть схожі на справжній плавничок у рибки. А ось цього шматочка, ось бачите, він має овальну форму. Я згинаю навпіл, і в мене будуть рибки, губки у рибки. І теж примазую, тільки вже стекою. Чогось не хватає. Хто мені скаже? Правильно, очки ми забули зробити. З білого пластиліну ми теж скачуємо спочатку кульку, потім роздавлюємо її, і у нас виходить отакий блинчик, і на нього причіпляємо маленький шматочок чорного пластиліну, кульку, і вийде ось таке очко. Також ми працюємо, робимо і з зворотнього боку. Ось дивіться, які в мене гарні вийшли іграшки. Такі іграшки ви можете теж зробити, гуляючи парком і збираючи природний матеріал для своїх поробок. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам гарного настрою і гарних робіт. До побачення, малята!